В етері Українське радіо Житомир, мене звати Ірина Самарцева, і з нами на зв'язку Чуднів, директор Чуднівської лікарні Ігор Лукашенко. Вітаю.
Доброго здоров'я.
І разом з вами знаходяться ваші волонтери, які допомагають просто в ці хвилини відвантажувати гуманітарну допомогу на схід України. Розкажіть, будь ласка, кому і що відправляєте?
Це вже четвертий транспорт. Як наші звільнили Куп'янськ, зателефонували. Ну, ми, ми не тільки в тому напрямку працювали, ми постійно намагаємося допомагати нашим воїнам. І в мене працівники на передовій, і багато наших земляків. Але коли наші звільнили Куп'янськ, ми зателефонували до наших земляків, до військових з запитанням, ну, у вас там важкі бої, чим можемо допомогти? Харчування, можливо, якоюсь теплою одежею. Нам сказали, що безпосередньо в їхній частині і харчування, тепла одежа, в принципі, більш-менш є, все є. А от на звільнених територіях, ну, просто гуманітарна катастрофа. Нема води, нема світла, немає продуктів, нема харчів, нічого не працює, не працюють банкомати. Ну, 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 звільнені території. Половина розрушено, люди голодні, харчування пристосоване. Ну, виникла така ідея, ми довго не думали, тобто це не є яким-то таким чим-то пафосним. Поспілкувався, я поспілкувався зі своїми колегами безпосередньо в лікарні, ось з колегами, з земляками поспілкувалися, давайте допоможемо, давайте допоможемо. Це сьогодні ми вже четверту машину відправляємо. Ми вантажимо десь, у нас було дві машини по двадцять тонн, і це сьогодні десятитонна машина. Ми збираємо, кидаємо клич в інтернеті, по наших групах, по колективу. Ну, Чуднів невелике містечко, тут вся інформація розбігається за декілька хвилин. Активно долучається ось зі мною Валентина Петрівна, депутат міської ради, і на волонтер Андрій Васильович, бувший голова адміністрації, бувший сільський голова, бувший, бувший зараз заслужений пенсіонер і заслужений активіст <laughs> і волонтер теж. Ми збираємо продукти харчування, збираємо теплі речі, збираємо дитячі іграшки, медикаменти.
Ми
Да.
Ну і давайте підключимо ваших волонтерів. Пані Валентина, розкажіть, будь ласка, як відбувається збір того, що ви сьогодні вантажите? Як довго збирали вантаж для ось цієї гуманітарної допомоги?
збирали, збирали недовго, геть зовсім, декілька днів. У нас немає часу просто збирати довго. Ми збираємо буквально сутки двоє на все, ну, немає багато часу.
Збира...
Підключаємося всі гуртом. Хто відповідає за воду, хто відповідає за хліб, хто відповідає за теплі речі. Кожен має свою ділянку, всі люди знають, що ми робимо, нам допомагають буквально всі. Наше діло – організація цього всього.
Хто у вас серед тих волонтерів, які зараз знаходяться безпосередньо в кабінеті, за що відповідають? Ваш напрямок роботи в цій волонтерській допомозі? За що відповідаєте ви?
Я без... Я безпосередньо спілкуюся з сільськими старостами, з тими людьми, які не байдужі. Повідомляю про те, коли буде машина, і прошу, що ви можете нам дати.
Завчасно збираєте чи безпосередньо сьогодні приїжджають вантажівки, ви з однієї в іншу перегружаєте? Як це відбувається?
В основному приїжджають сьогодні і перегружають.
Ну і поряд з вами ще ваша колега Інна.
І на
Розкажіть, будь ласка, чи взагалі люди легко відгукуються на таку допомогу, щоб відправити людям все необхідне на схід?
Ну, дивіться, люди завжди відгукуються на допомогу. Я і Валентина Петрівна є представниками громадської організації Об'єднання захисників національної безпеки і оборони України. У нас медикаменти і одяг, більшість, ми, ну, більшість нам одягу приходить за кордоном. Тобто ми, якщо в нас є якась допомога, ми її в себе не тримаємо. Ми завжди відразу там день-два стараємося роздати, куди потрібно. І люди відгукуються, несуть теплі речі, одіяла. Люди йдуть на зустріч нам. І за кордон також багато допомагає теплим одягом.
Ми відправляємо, ну, минуле, от ця машина зараз вантажиться десь приблизно третя частина цього вантажу – це теплі речі, все інше – це продукти харчування, ну,
Пане...
Вода.
вода. Ми, ну, невелике містечко, скажімо так, все селище. В нас, в принципі, всі, всі займаються сільхозвиробництвом, да, сільським виробництвом.
сільським, да.
І дякувати Богу і нашим захисникам, і нашим З С У, що на нашій території немає орків. Тому ми можемо допомогти продуктами харчування, особливо ті регіони, що зараз звільняються. Ну, тим більше, що йде, скоро буде холодно, буде зима, а зимою переживати це все стан набагато гірше, тому допомагаємо. Тобто, щоб ви розуміли, машину, першу машину ми організовували, збирали і відправили за одну добу двадцять тонн.
За одну добу.
В четвер в дев'ятій годині було прийнято рішення, а в п'ятницю в одинадцятій годині машина вирушила до Куп'янська, двадцять тонн було завантажено за одну добу.
Ми говорили з вами на початку війни про те, що ви отримували гуманітарну допомогу. Сьогодні ви допомагаєте. І ось це четвертий вантаж. Цей вантаж, він поїде на Куп'янськ. Попередні автівки куди направляли з гуманітарною допомогою?
Ми співпрацюємо, там є наші військові, вони там коригують, і я, я зараз не можу сказати, ми, нас, нас домовленість така, ми вантажимо машину, машина йде до Куп'янська, там розташовані наші військові, наші земляки, там певна частина їхня військова, і вони вже там по місцю дивляться, де е, найбільш, як то кажуть, критична ситуація, е, тому що велика машина далі за Куп'янськ не їде, там небезпечно. Цей груз перевантажується на невеликі буси і невеликими бусами розвозять е, по населених пунктах, там, ну, по, по селах, там, де є жителі.
І розвозяться по населених пунктах.
Зрозуміло, що далі військові після Куп'янська розвозять цю всю допомогу, а ось до Куп'янська хто супроводжує?
Ну, наші хлопці місцеві везуть.
Це тероборона чи просто водії, які погоджуються?
Ні. На, водії, які погоджуються, наші хлопці.
Зрозуміло. Ну і як часто вам доводиться збирати ось такі вантажі? Ось чотири вантажі, за скільки часу ви їх зібрали?
Оці чотири вантажі на деокуповані території – це на протязі жовтня місяця. А взагалі, а взагалі е, ну, ми працюємо з початку війни, з двадцять п'ятого лютого.
Так, це да, да, да. З другого дня, з двадцять п'ятого, двадцять п'ятого лютого.
двадцять четвертого лютого шок.
Усіх.
У всіх, всі дивились один на одного, що будемо робити. двадцять п'ятого лютого розвернулися і почали працювати.
Тобто ми сьогодні можемо говорити, що фактично раз на тиждень, раз на півтора тижні ви збираєте ось такі вантажі для того, щоб підтримати людей на сході України. На де...
Ні, безпосередньо, оце де, де на деокуповані, туди в сторону Куп'янська, Лимана, це ми працювали тільки оцих чотири вантажі ми туди відправили. А по нашим військовим, ну я вже навіть не знаю,
Скільки варто, вже там немає кількості, ми вже не пам'ятаємо.
вже, вже, це, вже, вже перестали на, на, навіть рахувати, скільки ми
Да.
Північ, північ України.
відправили.
І північ, да, і північ України, і південь України.
І на північ України, і все.
Чернігів.
Да.
Я, звичайно, розумію, що Чуднів невелике містечко, але ось як все ж таки інформуєте людей про те, що потрібно зібрати, куди потрібно принести, хто цим займається?
Є чат в Телеграмі, є там через Фейсбук. Величезну роботу старости наші роблять, просто величезну роботу. Активна громадянська позиція, всі, ну не буду перераховувати всі, всі стовідсотково, всі. Тобто на телефон, ну, В світі, в світі сучасних інформаційних технологій це зробити неважко, за півгодини розноситься, всі все знають і розноситься по всім цим.
Це зробити не важко. Всі все знають.
Я тільки в своєму колективі, в мене двісті п'ятдесят чоловік, мені варто це сказати, і це ж двісті п'ятдесят сімей, двісті п'ятдесят напрямків і рознесли. Це все розноситься, це, ну, я ж кажу, самий перший такий великий вантаж, ми, я запам'ятав, в дев'ятій годині взагалі було прийнято рішення, що ми цим займаємося, а на наступний день в одинадцятій годині двадцять тонн вже було завантажено.
Дякую, що підтримуєте людей. Дякую, що крім основної роботи ще дуже активно волонтерите. Низький вам уклін за вашу роботу.
Дякую. Я думаю, що на сьогоднішній день є таке вислів дуже влучний: хто не в З С У, той працює для З С У. Наші доблесні З С У переможуть в цій війні, перемога буде. Ми всі, да, а ми їм в цьому допоможемо.
А ми їм, а ми їм у цьому допоможемо.
Ми всі це віримо. Слава Україні!
Героям слава, ви досить таки надійний тил. Віримо в З С У, допомагаємо З С У і наближаємо перемогу. Дякую.